Навіть не знаю, як так вийшло, що я пішла в армію. Дрони – це майбутнє війни. Є жінки, які, ну, снайперки, є жінки, які діловоди. Ну, це все потрібно. Хлопці миряються пісюнами. <laughs> Тоді я тут воюю не тільки за Україну, але також за свою рідну землю, за Чехію. Але воно не закінчиться, доки, ну, крайній підар не здохне, якщо чесно. Угу. Так, правильно, мене звати Кароліна. Позивний, чесно сказати, дуже багато людей мені каже «мала, мала». Офіційний позивний в мене нема. Я стою на посаді зараз командир відділення старшої групи екіпажу NEMESIS і пілот. Мене завжди батько, ну, вчив стріляти. То я з дитинства вже вміла стріляти. Мені це було цікаво, але то, щоб я пішла, типу, в армію, ну, взагалі ні. Я там студувала в США, я думала, що, ну, буду вчитись там в університеті, потім, може, десь, я знаю, буду працювати там за кордоном. <laughs> Ну, за кордоном і працюю, <laughs> трошки в іншому сенсі. <laughs> Мені було 18 років, коли я там завершила ну, навчання. І що далі? Або університет, або, може, десь, ну, поїхати. Я вирішила йти в армію і вчитися на військового офіцера. Мені це було цікаво, то що з одного боку я вже хотіла стати якось незалежною від батьків, і я там отримала зарплату. Мені це було цікаво, тому що, ну, дуже багато чого мене там навчили. Було можливо спортом займатися, було можливо вчитись мови, було можливо вчитись ну, про там всякі міжнародні політичні моменти, скажімо так. І мені це було цікаво. Я чесно навіть не знаю, як так вийшло, що я пішла в армію. Але зараз я бачу, що це шлях, який був, ну, для мене там, може, від Бога або від когось, був для мене вже написаний. Перший раз, коли я приїхала в Україну, це було в 22-му році, в Бахмуті була. На той момент як волонтер, медик. До цього я служила в чеській армії. І коли тут в Україні почалася повномасштабна війна, якось не хотілося просто бути вдома і дивитися там в телевізорі, що тут відбувається, хотілося якось допомогти. Коли я була волонтером, я, ну, їздила на кейсеваку за своїм хлопцем. І він потім на Кремені отримав поранення і через 2 місяці в комі загинув. І для мене, ну, це була, я б сказала, <laughs> дуже велика трагедія. Я якось шукала для себе, що далі робити. І Зрозуміла, що мені в першій черзі треба підтримка. Підтримка людей, які розуміють, які знають. В другій черзі, ну, гроші також потрібні. І він був завжди такий дуже активний. Для нього, ну, зібрати гроші для машини, для всіх, ну, для медичного, там, медичних засобів не був проблем. Для мене це був дуже великий проблем. Я зрозуміла, що мені буде треба якесь забезпечення. І також хотіла служити з командою і в команді, і бути якось в колективі. Тоді вирішила підписати контракт. Я як ну, іноземка можу завжди його розірвати. Не бачила, чесно, не бачила навіть інший варіант. Я вважаю, що Україна воює не тільки за Україну, але воює за нас всіх, які стоїмо за Україною, тобто, ну, по території. Дуже багато хто це не бачить, на жаль, але залишилось декілька людей, які це бачать, які це підтримують. І я одна з них, я б сказала. Тоді я тут воюю не тільки за Україну, але також за свою рідну землю, за Чехію, щоб підари не прийшли аж туди. <laughs> Так, було <laughs> багато. Але, знову ж, не були настільки сильними, настільки неприємними, настільки важливими, щоб я прийшла і сказала: все, до побачення, я розриваю контракт і їду в Чехію. Да, є дуже багато неприємних моментів, є дуже багато складних моментів. Але, ну, це нормально, ми на війні. Я думала за таку можливість, да, є можливість попасти там в легіон. Але, чесно сказати, я хотіла служити з українцями. В першу чергу, то, щоб я мову вивчилася. Мені дуже сподобалась українська мова, взагалі український менталітет воювати за щось. Такий менталітет, на жаль, в нас в Чехії я не бачу. Я так вирішила, що хочу служити з українцями. І в легіоні, ну, дуже багато там англіканців, хлопців з Америки, з Колумбії. І трошки так для мене звучить дуже хаотично. Ну, в першу чергу мова. То, що я насправді приїхала, в мене було таке відчуття, що да, ну, чеська мова, там, українська або російська, вони не настільки різні. Потім я приїхала і зрозуміла, що я ніхуя не розумію. Але мене повезло, я попала в хороший колектив, і всі мені допомагали, всі якось намагались мені допомогти.
Ну, я вмію англійською, але тут якось мені це не було потрібно, тому що ніхто інший не вміє англійською. Ну, в моєму колективі тут. Але, ну, всі мені максимально допомагали. І я б сказала, що, ну, це рік тому, що я підписала контракт. Я б сказала, що на даний момент я все, що потрібно, я розумію, все, що потрібно, я скажу. І якось вже, ну, в цьому напрямку немає проблем. Я б не сказала, що в мене був прям такий якийсь дуже складний момент. Але окрім мови і менталітету, чоловіче его. <laughs> Це така штука, з якою я, ну, стикаюсь кожен день. А якщо жінки хочуть служити в армії, треба, щоб рахувалися з тим, що воно є, і буде час від часу заважати. <laughs> Як сказати, хлопці миряються пісюнами. <laughs> Як це сказати на інтерв'ю нормально?
Це нормально.
<laughs> Ну, да, приїжджає один командир, приїжджає другий командир. І помираються пісюнами. Ну, таке. Або, наприклад, да, я йду по формі з пістолетом і бачу, що там якийсь типу чувачок йде, і бачу, що такий, блин, так, блин, ну, не розумію, чого і навіщо він це робить. А потім зі мною розмовляє, як там за собакою, а видно, що йому неприємно, що типа, я як жінка, що навіть з Чехії, випрацювала своє ім'я, свій кредит на десь який рівень, і що в мене все <laughs> виходить більше-менше. Тоді це, ну, буває таке дуже часто, але я, чесно, на це вже не звертаю уваги, бо ми на війні знову, тут більшість мужиків і їхнє его, ну, їхня частина. Взагалі, ну, коли ми були медиком тут, ну, виїжджали там в Бахмуті, наприклад, в Кліщівку, потім на Кремені, також, ну, на нулу витягувати хлопців трьохсотих. Для мене це було дуже цікаво, було дуже небезпечно, але я бачила сенс моєї роботи, і це мені сподобалось. Ну, потім, скажімо так, зрозуміла, що не можу так робити назавжди, бо, скоріше всього, мене також десь поранить або, не дай Бог, також загину. І тут почався новий шлях, новий напрямок роботи на війні, і це дрони.
Мені це сподобалось. Я зрозуміла, що це майбутнє війни. Я зрозуміла, що якщо хочу якось рухатись з трендами війни, мені треба вивчитись. І я почала, ну, я б сказала, як всі, на Мавіку. На Мавіку, потім на FPV, потім пробувала там крила, камікадзе, наприклад. І через ці всі різні дрони я добралася аж до NEMESIS. Дрони – це майбутнє війни. І род військ дроновий. Ну, я вважаю, це тільки правильно. Бо дрони – це в першій черзі може підтримка бути піхоти, щоб стільки хлопців не загинуло на фронті, там, в окопах. І в другій черзі це напрямок, в якому треба постійно щось нове думати, постійно рухатись наперед. Тоді я вважаю, це тільки правильно зробити окремий рід військ для дронів і рухатись на цьому напрямку. Дрони – це в нас справді дуже цікава тема. Може, хлопці, які типу люблять грати там в PlayStation, побачать, що це цікава тема, це цікавий напрямок. І може навіть їх буде цікавить служити в Збройних силах України. Я б сказала, що у кожного повинен бути якийсь план, до якого вони стремляться. І у кожного повинна бути мотивація. Тоді, в першій черзі, ясно сама собі сказати, що я хочу робити, і як я хочу допомагати і бути цією малою частиною всій армії і всій боротьбі. Є жінки, які, ну, снайперки, які прям такі, блин, бойові. Є жінки, які діловоди. Ну, це все потрібно. Тут треба просто подумати і ясно собі сказати, як я можу бути частиною колективу, і як я можу бути частиною боротьби, і як я можу допомогти, що я вмію. Це перше. І потім, ну, рухатись в цьому напрямку. Я вважаю, що для жінок бути в армії трошки складніше, ніж для чоловіків. То, що да, є сексизм, є трошки може бути навіть неповага там до жінок, може бути все таке різне. Ну, якщо жінка впевнена, що вона робить правильно, що вона прийшла, ну, сюди служити, і вона зробила правильний вибір, я вважаю, що не може їй нічого зламати. І якщо вона працює, якщо вона себе показує якось адекватно, я вважаю, що вона собі це ім'я і кредит, і якусь повагу сама зробить і буде допомагати всім. І стане незалежною, бо буде зарплата, буде більша впевненість сама в собі. І, ну, це таке кажу сама за себе, як я це бачу, як я це вважаю.
В чеській армії я служила 2 роки і вчилася точніше в напрямку, ну, розвідки. Мене це цікавило, бо розвідка як збір інформації, збір дат, так розвідка прямо в полі. Мені це все було цікаво, я люблю там бігати по лісу. Ну, потім приїхала в Україну і зрозуміла, що то, що вони нас там вчать, не можна тут аплікувати. Не то, що взагалі, але більшість всього, ну, зовсім інша ситуація, зовсім інша війна. Зараз мені дзвонять там мої друзі з чеської армії, запитують, як ми це робимо. Бо хочуть і розуміють, що їм також треба вчитись. А запитують, типу, як би ми це зробили, як ми це робимо, як воно все правильно там планується за ці самі штурмові дії. Бо розуміють, що їм також треба вчитись. І на даний момент я вважаю, що Україна, ну, одна з найбільше прогрес... Як правильно сказати?
Прогресивних, можливо?
Прогресивних, дякую. Прогресивних армій. То, що війна тебе завжди якось дотлачить до цього, щоб ти швидко міняв все і швидко вчився. І швидко вчив ворога. Це для мене дуже боляче, бо пам'ятають, мали би пам'ятати. Але, на жаль, всіх вже заїбало, скажімо так. Коли почалась повномасштабна війна, Чехія була одна з країн, яка найбільше допомагала. Або гроші, або там волонтерка, або навіть бойові припаси, там, техніка. Ну, Чехія була одна з країн, яка найбільше допомагала. На даний момент це вже третій рік війни, і всіх вже заїбало. І у кожного свої проблеми. І не бачить, що Росія ворог не тільки для України, але для нас всіх. І то, що їм не літають ракети над головами, ще не значить, що Росія не працює, скажімо так, і на їхній території. Бо є така штука, як гібридна війна, яка воюється там по інтернеті, через там новості, через інформаційні канали, соцмережі. І, на жаль, люди це не бачать. Якби забули, що було в нашій історії, і то, що нас в реальності 20 років окупували. Я б сказала, що в нашій історії було, ну, декілька дуже важливих моментів. Один з них 68-й рік, і другий з них 38-й рік. Це було, коли на даний момент Чехословакію всі, типу, по частинах собі так забрали, там з однієї сторони Гітлер, з другої сторони ну, Росія. Щоб не було конфлікту, щоб не було війни. Ми це, типу, називаємо про нас без нас.
І тут декілька днів тому зустрічались там ну, Трамп, наприклад, з Макроном, з іншими президентами або прем'єрами інших країн. Ну, я там не бачила ні Зеленського, ну, нікого з українського, да. І це мені так нагадує про нас без нас. Я це все бачу дуже жахливо і, чесно, крайні тижні мене дуже накриває. То, що мій хлопець тут загинув, то, що дуже багато хлопців загинуло. І що? За що? Навіщо? Не знаю. Чесно, для мене це дуже боляча тема, то що ми тут всі воюємо, намагаємось якось боротися, і тут хтось приходить, <laughs> Трамп, і вирішує за нас. Я вважаю, що я залишусь в Україні. Не думаю, що буде перемога, типа український прапор на Майдані і всі типа перемогли. На жаль, воно так не буде. Буде так, що конфлікт замерзне, буде перерва, щоб всі трошки сили позбирали. І підари знову підуть. Може, з іншого напрямку, можна, війна буде по-іншому виглядати. Але воно не закінчиться, доки, ну, крайній підар не здохне, якщо чесно.
І ти готова продовжувати боротьбу?
То вже почала, то треба закінчити. Вчора я вам сказала злість, і сьогодні надія. Ну, і завтра може знову бути злість. Одним словом, я вам не зможу сказати, тому що тут дуже багато емоцій, які мені давають силу продовжувати боротися. Для мене перемога то, що українська армія стане частиною НАТО армії, буде частиною всіх ну, контрактів про безпеку, буде насправді незалежна. І для мене перемога буде також то, що Російська Федерація не буде.